Доброго дня, малята! Сьогодні поговоримо з вами про голосні та приголосні звуки. Голосні звуки – це ті звуки, які ми можемо співати, і при цьому нам не заважає ні язичок, ні губки, ні зубки. В українській мові шість голосних звуків: А, О, У, И, Е, І. Але є звуки, які ми не можемо співати, тому що нам заважають або язичок, або губки, або зубки. Ці звуки називаються приголосні. Давайте з вами розглянемо картинки, які починаються на голосний звук. Апельсин, автобус, оса. Пам'ятаєте, якою фішкою позначаємо голосний звук? Так, вірно, кружечком. А тепер розглянемо інший малюнок, який починається на приголосний звук. Барабан, мед. Приголосний звук ми будемо позначати фішкою рисочкою. А чому рисочкою? Тому що у нас при вимові губки становляться рівненькі, як рисочка. А зараз пограємо в гру «Скажи навпаки». Мокрий,
Сухий, холодно, тепло, зверху, знизу, брудний, чистий, велика, маленька, веселий, сумний, короткий, довгий, високий, низький, товста, худа, ранок, ніч, лід, вогонь, сміятися, плакати, дружити, сваритися, крива, пряма, великий, малий, порожній, повний, закрита, відкрита, м'який, твердий, білий, Чорний, кислий, солодкий.
Про які звуки сьогодні говорили? Правильно, про голосні та приголосні. Звук. Якою фішкою ми позначали голосний звук? Кружечком, а приголосний – рисочкою. До побачення, до нової зустрічі!